Привіт! Ну що, готові сьогодні послухати казочку? Нову казочку. А знаєте, яку я казочку сьогодні обрала? Це буде казочка "Лисичка та журавель". Тож мощуйтесь зручніше. Починаємо. Лисичка і журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля в гості. "Приходь, — каже, — журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе". От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: "Частуйся, журавлику, частуйся, лебедику". Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто вилиськала. <laughs> Попоїла лисичка та й до журавлика звертається. "Вибачай, журавлику, що мала, тим, тим тебе і приймала, а більше нема нічого". "Дякую ж, — мовив журавель, — приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості". "А прийду, журавлику, прийду, лебедику". На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої та смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: "Частуйся, люба приятелька, не соромся". От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди. Вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати нічого не вдіє. А журавель часу не марив. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. Попоїв журавлик і каже: "Оце ж вибачай, лисуня, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого немає". Ох і розгнівалась лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку не припала. Та від того часу й не приятелюють журавлями. Хм, і все. Бачите, як воно виходить?